Бути зіркою – вельми тяжкий тягар, адже коли ти суперпопулярна, від фанатів просто немає відбою. Якби не сек'юріті, вони би геть проступу не давали. Дехто задовольняється незначною популярністю, а хтось і зовсім нею не обмежується. Наприклад, у Мії з невідчепних фанатів хіба що різноманітні жуки. Та хоч у неї катма друзів, вона пишається тим, що з року в рік стає найкращою студенткою коледжу. Проте навіть у такої дивачки, як Мія, з'явиться шанс стати популярною, адже в коледжі оголосили гру в кальмара за мотивами суперпопулярного серіалу. Тож тепер пані Дженні перевірить дівчаток на міцність. Нумо, хутчі ж дізнаємося, чи вдасться їм утримати свою популярність. Адже кожне випробування, з яким вони не впораються, шкодитиме їхній репутації. Так, дівчаткам доведеться добряче попрацювати. Адже пані Дженні дуже постаралася. Їй гарно вдалося передати атмосферу ігор. Тут навіть була лялька, яка могла відсканувати популярність учасниць, яким все одно довелося би пройти випробування. Все відбувалося так, наче в серіалі. Подолав дистанцію непоміченим лялькою, отже виграв. Тож у кожної з учасниць були свої методи проходження випробування. Керолайн, наприклад, використовувала свій улюблений прийом – панянка в халепі. Навіщо ж кудись самій йти, якщо тебе можуть віднести на руках? Це зазвичай працює безвідмовно. Якщо Мія гадає, що це спрацює і в неї, вона дуже помиляється. Адже для того, щоб цей прийом подіяв, треба мати хоча б дещицю тієї популярності. Отже, як завжди, довелося все робити самотужки. Мія звикла все робити самотужки, тож якщо її щось турбувало, вона вирішувала свої проблеми. Хоч це науковий проект, хоч відчуття голоду. Вона чудово знала, що якщо живіт бурчить, то треба терміново дістати чогось смачненького. Ось тільки між їжею та Мією існує смуга перешкод, яку слід подолати. Втім, ще нікому і нічому не вдавалося зупинити голодну Мію. Заради їжі вона могла видряпатися куди завгодно. Навіть лабіринти вентиляції та чимало охоронців не ставали їй на заваді. Бо ж десь там, наприкінці шляху, був він, жаданий холодильник доверху забитий смаколиками. Щоправда, голод керував не лише Мією. Разом з Керолайн вони жадібно накинулися на харчі, немов дикі звірі, та ділитися ні з ким вони не збиралися. Так, немає нічого небезпечнішого за голодну дівчину. За правилами гри, учасники не повинні були вказувати своє місце знаходження. Проте Ханна особливо не вивчила правила, та й жодного дня не було, щоб вона не створила новий пост у соцмережі, не забуваючи при цьому вказувати геопозицію. Вочевидь, це було неабияким порушенням правил, тож всі ігри були під загрозою зриву, адже поліція дуже швидко з'явилася в кабінеті керівника. Славнозвісність Ханни допомогла зберегти ігри, адже офіцер Енді виявився її великим фанатом. Тож, щойно побачивши кумира, відразу ж забув про те, чого взагалі сюди прийшов.
Автограф зірки чарівним чином звів розслідування на нівець. Обід з такими конкурсантами просто не мав шансу відбутись у спокої. Охоронець Ханни не давав їй поїсти доти, доки остаточно не переконався в безпеці. А ось у Керолайн обід вийшов просто чудовим. Червоний приготував їй гарну яєчню і навіть виклав сосисками сердечка. Та Мії пощастило найменше. Замість вишукано прикрашеної яєчні вона отримала яйце, ба більше, воно виявилося сирим. Схоже, її непопулярність давалася взнаки. Так, того дня вона не тільки залишилася голодною, але й прибирала за собою. Що ж це за ігри в кальмара без конкурсу з печивом? Проте цього разу в Керолайн є помічник. Проте цього разу в Керолайн є помічник. Варто тільки піти на невеличку хитрість. І вуаля! Фігура вирізана. Другою на черзі була Ханна, яка відмовилася від конкурсу, посилаючись на свою дієту, що не містила цукру. І наостанок Мія, до якої в червоних було особливе ставлення. Бідолашна, їй довелося зібрати фігуру з уламків. Втім, Мія не хотіла залишати кривдників без покарання, тож за підтримки Ханни вона зібралася розіграти червоного. Діючи обережно, вона заповнила його маску великою кількістю косметики, щоб коли він її вдягне, на нього чекав сюрприз. Наступного разу червоні подумають, перш ніж ображати Мію. Як і мало бути, ранок цього червоного почався не з кави. Вдягнувши маску, він відчув щось недобре і поспішив дізнатися, в чому ж причина. Коли він побачив себе в дзеркалі, його ледь грець не побив. Все спрацювало за планом. Конкурсантки почувалися дуже спокійними. Не було й натяку на напругу. Ба більше, здається, вони потоваришували. Це не влаштовувало керівника. Тож він вирішив налякати дівчат. Все, вочевидь, пішло не за планом керівника. Тож він страшенно розлютився. Учасниці підривали дисципліну ігор. Особливо Керолайн, яка зводила з розуму червоних. Вони просто не могли встояти перед її чарами. Тож цим Керолайн користувалася. Їй навіть вдалося потрапити до кабінету наглядача, в якого було найзручніше крісло. І, звісно ж, великий телевізор. Загалом, це було ідеальне місце для перегляду улюбленого серіалу Керолайн. Заважав тільки охоронець Ханни, що теж любив любовні пристрасті. Втім, Керолайн наполягала, щоб той йшов геть. Він мусив охороняти вхід.
Проте наглядач легко з ним впорався. Чого не скажеш про Керолайн, з якою геть неможливо було сперечатися, поки вона насолоджується серіалом. Ханна розповіла Керолайн про їхню вилазку з Мією, тож тій теж закортіло розіграти червоних. Потрапивши до кімнати одного з них і переконавшись у тому, що той спить, Керолайн почала втілювати свій пранк у життя. Все, що потрібно для успіху – викрасти форму. Наступного ранку бідолаха вчинив гвалт, побоюючись отримати покарання за втрату форми. Він кинувся на пошуки заміни. Але ніхто не хотів віддавати свою форму. Тут червоний і попався на кульмінацію розіграшу. Це був справжній тріумф для дівчат, і нарешті Мія змогла покарати кривдників. Після пранку дівчата розійшлися не на жарт. Вони навіть примудрилися зірвати одне з випробувань, влаштувавши сцену ревнощів. Замість линви вони почали перетягувати червоного. Той геть нічого не міг вдіяти і зміг звільнитися лише в момент, коли його комбінезон був розірваний навпіл. Персонал проекту почав нервувати. Червоні були нажахані і ходили чутки, що з дівчатами просто неможливо впоратися. Згодом таємні шанувальники Керолайн не давали їй спокою. Одного разу один із червоних взагалі прийшов вночі, щоб запросити її на побачення. Та Керолайн не була проти. Ханні з Мією залишалося тільки заздрити, що їхня подруга принаймні смачно поїсть. Однак під час романтичної вечері червоний і не думав зупинятися. Він підготував для Керолайн сюрприз. І, здавалося, все було неймовірно романтично. А ось повідомлення, що спливло на телефоні залицяльника, засмутило Керолайн. Тож вона так і не дізналася, що повідомлення було від його матусі. Хоч дівчата і потоваришували, проте деякі речі заважали їхній дружбі. Наприклад, хропіння Мії могло кого завгодно звести з розуму. Ханні навіть довелося наказати своєму охоронцеві розібратися з причиною хропіння. І розбудив Мію, яка сприйняла його дії за флірт. Вона навіть хотіла поцілувати охоронця, втім той не заводив стосунків на роботі. Ніщо так не закликає до дії, як заборона цієї самої дії. Коли дівчата побачили кнопку, яку заборонялося натискати, їхня цікавість взяла гору. Мія, недовго думаючи, натиснула кнопку, і в усій будівлі зникло світло. Щоправда, Мія цього не знала і, подумавши, що кнопка не працює, влаштувала в будівлі справжню світломузику, чим ледь не звела з розуму червоних. А заразом вона зламала щось у ляльці, посіявши ще більшу паніку.
Через збій лялька взагалі почала жити власним життям і перестала відрізняти червоних від учасників. Хай йому грець, тепер їм не позаздриш. Ще однією дивною подією став конкурс талантів. Здавалося, це мало допомогти поглянути на учасниць з іншого боку. Втім, як і з іншими конкурсами, все пішло не за планом. Акробатичний етюд Керолайн мав погані наслідки для червоного, а номер Мії з жонглюванням тільки добив бідолаху. Ймовірно, річ була у тому, що Мія геть не вміла жонглювати. Та, звісно ж, попереду ще чекав номер Ханни, точніше її охоронця, адже Ханна відмовилася від виступу. Та номер навіть убив на місці ляльку, що повернулася до роботи. Головний приз завжди приваблював не лише учасників, а й організаторів конкурсу. Гадаєте, червоні не мріяли про купу грошей? Звісно ж, вони марили про це. Багато хто з них віддав би все, щоб хоч якось підкреслити свою індивідуальність. Наприклад, купивши собі коштовні маски, щоб інші колеги люто заздрили. Деякі мріяли про те, щоб знайти половинку, яка кохала би їх такими, які вони є, в червоних робах та масках, адже навіть миршаві персонажі хочуть бути популярними. Проте мрії то одне, а реалізація зовсім інше. На відміну від більшості дітей, його мама не може похвалитися звичайною професією, адже мама Ніка – власниця гри в кальмара. З такою відповідальною роботою складно встежити за дитиною, тож мати взяла його з собою. Втім, того дня все пішло не за планом. Сплутавши уніформу учасника з подарунком від мами, Нік у свій день народження випадково потрапив до гри. Та хоч йому там було геть не місце, навіть його мама не могла скасувати той факт, що правила, які вона підписала, не передбачають винятків. Що ж, тепер Ніку нічого не залишалося, окрім як зіграти в гру. Нік не занепадав духом, адже після потрапляння до гри він отримав шанс щонайменше завести нових друзів або ж нажити ворогів. Не знайшовши собі вільного місця для сну, Ніку довелося тулитися на картонці. Погодьтеся, не найкраще місце для сну, особливо для сина власника гри. Еліс не могла спокійно дивитися на те, як некомфортно її синові, тому мило попросила своїх міньйонів покращити умови сина. Слово керівника – закон, тому дуже скоро в Ніка з'явилося шикарне ліжко. Зрештою, в хлопця сьогодні був день народження. Ну а щоб Ніку краще спалося, мама попросила передати йому його улюблене печиво зі склянкою теплого молока. Ось тільки з печивом варто було бути обережніше. Хлопці в масках на нього дивно реагували.
В цілому Нік непогано проводив час. Хлопець не розумів, чому всі так бояться ігор, адже навколо було повно розваг. Тут тобі й кумедні костюми, і цікаві конкурси. Захотів – пограв з іншими, захотів – причепурився. Добре, що мама грошей на ігри не шкодувала. Втім, Нік дуже швидко став душею компанії. Він веселив усіх довкола, щоправда, заважав не менше. Складність гри зросла у багато разів, відколи Нік узяв на себе роль ляльки. І пройти випробування було б неможливо, якби Ніку не запаморочилося в голові. Хоч мама Ніка чудово справлялася з роботою, деякі моменти організації залишали бажати кращого. Наприклад, профспілка міньйонів нещодавно звернулася до неї із проханням зробити туалети більш зрозумілими для працівників. З усіма цими геометричними фігурами було нескладно заплутатися. Здається, Нік взагалі не переживав, що потрапив у гру. Він раз у раз вигадував собі розваги, як, наприклад, розіграші міньйонів. Ці хлопці здавались йому якимись дуже серйозними. Треба було їх якось розбурхати, і Чобіт чудово впорався з цим завданням. Ігри стали куди веселішими з появою Ніка. І не лише для учасників, а й для всього персоналу. Звичайно, крім розваг, Нік все ж таки мав зіграти в гру, але тільки знайти собі суперника йому не вдавалося. Мама не могла допустити, щоб її син сумував. Тому їй довелося попросити про заміну у складі однієї з груп. Нік був радий нарешті зіграти, і він був у цьому профі. В якийсь момент його опонентка навіть подумала, що він із нею заграє. Але насправді Нік лише відволікав увагу. Він дуже спритно отримав кульки Айві, яка наївно повірила в кохання з першого погляду. Втім, у Ніка у всьому був свій підхід. Наприклад, під час перетягування каната він вирішив перевернути правила гри. Перетягування невидимого каната, на його думку, було куди більш захоплюючим. І хоч іншим учасникам ця ідея не припала до душі, сперечатися із сином власниці гри в кальмара було марно. Та й шансів у дівчаток не було, адже Нік був асом у перетягуванні невидимих канатів. А ще в чому Нік був найкращим, так це у своїх переможних танцях. На перший погляд вони можуть здатися дивними, але повірте, чим більше ви будете дивитися, тим більше вам захочеться підтанцьовувати. Вже наступного дня Нік несподівано прокинувся найпопулярнішим гравцем. До його команди хотіли потрапити всі учасники. Можливо, тому що він був дуже майстерним в іграх. А можливо, тому що його мама була тут головною. Але як би там не було, Нік зайнявся тренуванням своєї команди. У нього це виходило напрочуд добре, що просто не могло не зворушити його маму.
Тренування були б безглуздим заняттям, якби на них не вистачало сил. Саме тому були перерви на обід. Це навіть трохи засмутило Ніка, що не могла не помітити його мати. Зрозуміло, вона хотіла, щоб її син правильно харчувався. Не дарма ж вона щодня готувала для нього їжу. Ні для кого не було секретом, що Нік отримує набагато більше бонусів на іграх. Хоча Айві та Дженні це не сильно засмучувало. Адже вони знали, як привласнити те, що отримує Нік. Достатньо було лише подражнити його. Якщо у кожного учасника була лише одна спроба на гру, про Ніка такого сказати було неможливо. Учасник мав вирізати фігурки з печива. І поки всі намагалися, Нік встиг зіпсувати своє. За програш Ніка повинні були вигнати з гри. І коли міньйон тягнув бідолаху, інші учасники навіть здивувалися. Але його не вигнали з ігор. Просто мама дуже за ним сумувала. Жінка була дуже рада його бачити, і щоб син не засмучувався через поразку, дала йому другий шанс, просто змінивши номер. Він просто не міг програти. Та інші учасники навіть не здивувалися цьому факту. Єдина дівчина в грі в кальмара? Натискай і дивися просто зараз на Трум Трум Трік.